Німецька Мокра, але віриться, що цього ніколи не буде, і тут ще багато віків житимуть люди. В, в, в німецькій Мокрі здавна живе сім'я Ігнатишинів. Працьовиті, стараються, переживають один за одного. В Ігнатишинів двоє доньок, одна Маринка, котра одружується, виходить заміж, а друга зараз в Ростовській області, на жаль, вона не змогла приїхати. Ми їй передаємо велике вітання, і я думаю, що вона, подивившись цю касету, дуже шкодуватиме, що не добралася на це свято любові, радості. Отже, ми в селі Комсомольське, село, древня назва якого Німецька Мокра. Тут ще в сімнадцятому столітті поселилися переселенці німці з Австрії. Вони були майстрами, багато зробили в селі, збудували римо-католицький храм, школу. Німці в основному звідси виїхали, але життя тут продовжується. Скільки вам років, років вже, бабко?
З тридцять другого года.
А от скажіть, будь ласка, от сім'я там Ігнатишин живе внизу. Як в селі про ту сім'ю, про родину кажуть? Які вони люди?
Ігнатишин, який Ігнатишин?
Ігнатишин, той, що Маринку має.
А Маринку має, та вон. То це от перша хата так. Така сім'я, така просто сім'я лише і все.
Ну, такі роботящі люди чи ні?
А пак, як є, то й роблять. І, і, і роботящі, і випити люблять, і всяко.
Ну, випити, напевно, мало люблять.
А, як все вдасться.
Ну, а Маринка, як вона? Ви її знаєте її, Маринку?
Так це, що свадьба була в ній вже.
Так, так.
А пак Маринка, дівочка, як дівочка, та й що. Дівка порядна, та я знаю, я не знаю про нього нічого такого. Вони тут сусіди живуть, файно ся односили.
А ну, Івана, відкрий трошки. Можна? А ну вийди з кадра мені, вийди.
Сніг мете, то не
Сніг мете, може, гід. Ви, напевно, і не, не думали, що ми до вас в гості приїдемо, що сват сьогодні з'явиться.
Сьогодні не думала, ну і не думала ніколи, що я ну, попаду по, як кажуть, по телевізору, то мені би і не снилося ніколи в житті, що.
Ну, як ви доїхали, як, де ваш газда, де ваші родичі, де вони? Відпочивають всі?
Ну, відпочиваю, сьогодні субота, так що на роботу сьогодні не пішли, бо в суботу виходний. І відпочиваю, дуже довольні. Все. Скучати буду за Марину, бо сама остануся тепер. Ну, добре, не да.
Ну, весіллям ви, напевно, задоволені. Я так знаю, що ранком вас навіть автобус з жителями вашого села проважали гімном України, так?
Дуже задоволена. А як, гімн обов'язково, все було, провожали, так.
Що хочете сказати гостям, які прийшли на весілля, вашим родичам, вашим новим сватам, тим людям з Мирови?
Ну, хочу побажати здоров'я, щастя, ну, що вони так постаралися все, все для моєї дочки і всім сусідам, всі задоволені, дуже ми раді. І щоб Бог всім дав, поблагословив усіх за таку доброту, що так, ми Бе- Тепер знаєте, який час. Роботи нема, без роботи місяць поробиш, п'ять дома. Так що.
Ну, ми знаємо, які біди нависли над селом Комсомольське. Тут і зсуви у вас, життя не дуже таке легке.
Угу.
Ну, але так можна сказати, що в вашій сім'ї з журбою радість обнялась, що радість у вас зараз,
Ну, Богу дякувати, дуже велика радість. Чому? Ну, добре. Ну, у мене лише одна, так що ні, журби немає ми такої, що, що.
я маю на увазі, велика вода, паводок, така журба була.
Ну, була, була така вода, цілими ночами не спали. Тут, коли вода прорвалася, то думали, що і наш дім усе теж забере хоч. Ну.
Ну що, я бажаю теж молодятам, щоб так щастя на них мело, як сніг.
Так.
Зараз у вас тут мете такі сніги.
Ну, добре, щоб остальне здоров'я, саме головне, щоб було. А так, помалу ж буде все. Як будуть любов мати, уважатися, любитися. Ну, і теж дуже порядні батьки його, теж сім'я, ну ви самі бачили, що то.
Юрій Павловичу, як весілля? Бачили таке в житті, якесь весілля таке, як було там, в Мирові?
Я вам повім, весілля дуже файне було. Файно мені ся полюбило, все повністю. І дочку свою видаю у таку сім'ю, що дуже потрібна сім'я, файна сім'я. Що я можу повісти? Я можу повісти одно то, що люди є. Люди файні, добрі, свати. Ну, та що ще я можу повісти?
Ну, а про дочку ви казали, що щось розкажете.
Дочка у мене така, я, я її воспитую, я її знаю, вона роботяща, вона все, все вміє робити, що хочете. Все вміє робити. Дочка у мене одна була. Ну, та вода мені та, не слава Богу, або не жиє, коротше.
Ну, а дочка ваша готова до життя якогось складного, не тільки до багатства якогось, а й до проблем, до труднощів.
Пак, слухайте, я вам повім одно. Най стараюся так, як я стараюся. Не стараюся. Якщо вона буде старатися, все в неї буде. Вірити в Бога, вірувати в Бога, у Бога, як я казав, усе. Та й більше я ніч не знаю повісти. Що можу ще повісти?
Та такі малі, куди ми з такими пойдемо заробляти гроші, лише зношувати? За машина. Та вони самі копали всі, та то малі всі ми копали. Вони малі. Музон.
Пані Христино, ми приїхали до вас сюди в Комсомольське і хочемо дуже почути, як вам все-таки весілля. Запам'яталося воно? Веселі?
Весілля добре, хорошо пройшло, гуляли цілу ніч, гості прийняли нас добре.
Ну, я от...
Привезли, одвезли.
Я не чув такого якогось такого комсомольського, якоїсь такої комсомольської коломийки, якогось такого, що ви молодим привезли. Ви щось таке готували для них?
То, то там газда той готував ті вже музику, то їхня була.
Ну, ви можете їм щось заспівати таке, комсомольське.
Та, я не співаю нічого. Я їм бажаю жити, поздравляю їх, аби жили мирно, щасливо, аби не забували комсомольське, батьків своїх. Все, що я їм буду. Бо не знали горя собу, там, може, не є води великої, як у нас тут. Може, зато, напевно, молодиця так далеко й поїхала заміж.
Ну, у вас п'ятеро дітей. Якщо вони захочуть п'ятеро дітей мати, то добре, п'ятеро дітей мати.
Дотепер я не, не обіжалася, бо мати мав велику сім'ю, бо тепер легко жилося, дітки платили, усе, діти подростають самі за себе. То, то, а тепер скрутно, тепер платню не платять, дітки не платять. Давно ми якісь допомоги давали. Наприклад, у нас п'ятеро дітей, а ще й раз і одну допомогу. Раз то у нас жінка та п'ять кілограмів того муки дали. А в ті роки ми добре жилося. Ми на дітей якусь увагу звертали, а на многодітні такої взагалі. А тепер,
Ну, але е, в них трошки є там корови, свині, то може п'ятеро дітей хай мають, може прогодують вони добре.
не знаю, то їхня, їхні справи. Я знаю, чи вони хочуть, чи не хочуть, чи може взагалі одну, двоє.
Заспівайте їм щось.
Ні, я не співаю.
Вірш розкажіть.
Не співаю, я їм побажала, поздоровила їх.
Ну, газда ваш, я бачу, особливо щасливий він.
Ну.
Газді найбільше сподобалось.
Та їх батько приїхав та забрав тут, туди. Я не йшла нікуди, мені треба вдома, біля дітей.
То є ку-ку-ку. Ой, не бійся, вітер, і слухай, дівко, слова мої, ой, ку-ку, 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 ку-ку. Горілочко біла, біла, як ти мені надоїла, а зазулька все коє. Горілочко біла, біла, як ти мені надоїла, а зазуля все коє.
Капця, та ніде не може нитку капцю, а?
Біла, біла, каже, біла, гея, а я біла, біленька, гея, ще не буде між нами, я, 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 ай, діти, дивити, я, та що буде моя мила, я, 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 ай, без мене чинити, я, я, та що була, я, я, ай, я не була, я, мене мамка не пустила, я, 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 ай, бо сердита була, я, я, мене, ой, де ти була чертаючка, я, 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 ай, хуй за ня йшла, я, де ти була чертаючка.
Кохана два роки на мене. Хоче.
Розказуйте мені, розказуйте трошки.
Та ж, ну то що я можу?
Ну, фотографії коментуйте, стійте.
Ну я кажу, це Оля, старша дочка. А це Марін, Марінка кума.
Тоже така приятна дочка була старша, то чудо.
Це Марінка, кумі теж віста.
Буде та літрова банка, яка літрова. Ви чуєте, пішла на заробітки. Буде няня твій косить, то де косить, вона буде та цілу літрову банку попіку найняти.
А вже я найду майлучу ту.
Та там є
Жабу такі маленькі. Ну, коні дома були. Постоянно коні. Вона вже коли молоко давали. Йо, йо, йо. Чим молоко кобила давала вже, то все.
Е, тут літо, зелено, то.
ну, природа, ну.
Ну, найка, я б його не випив, я б не... А та де я? Я й козячого не люблю, та де?
Ей, не кивай на я, не кивай я на я, бо я вкажу свою.
Зі біду та воду напився, через тебе старий діду легінь утопився. Наварила мама черву малу горняти, а я увидів, що так мало почали мивати.
Чи я собі заспіваю такої сякої, аби люди не казали, що я все одної.
Ей, нині по долині, нині по долині, надоїла дівочі, ти маленької Марині. Ей, на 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 маленької Марині. Ей, співай коло мене, говори до мене, най ти вижу подобочку, ти любиш мене.
У нас мама з Полтави була, у нас мама з Полтави була. Та я пішла, ти до моду як пішла, вісім году десь.
Ну как ушла? Ну і що, не знає?
І безвісти, не знаємо, де мама пішла і нічого.
І не знаємо де.
Ну чекай, ну так вона була з Полтави.
Вона з Полтави була, вона у неї родичів не було, вона від війни, так як у неї були родичі, вона була в Германії много, була в Германії.
Вона, знаєте, а вона, ну, Освенцимі, вона
Застіть маленька нібичка.
А,
Нібичка.
Маленько ще таку зостенка дід.
Я за таку зиму, я, боже, все напудив. Де у нас в Кривому ще щось снігу, не тут вже така зима. Та де?
Не, в Кривому.
Ні, чи ігра.
От, от клонин.
нате оде ще два,
Вони взяли заспано з постелі.
Дуже файно, ну.
даю їм двом.
Давайте, я там уже ім'я.
А я пак наляг на твоє тепле місто, <laughs> тепле ще було.
Я так голова боліла, що.
А ще я сяду співати.
Прошу. Чекайте, дверку вас не розсміш.
Чекай.
Стоїть гора високая, попід горою, ой, зелений гай густесенький, неначе справжній рай. Зелений гай густесенький, неначе справжній рай, а попід гаєм річечка, як скло вона блистить, долиною широкою, кудись вона біжить, долиною широкою, кудись вона біжить, біжить вона край бережка, де в'яжуться човни, там три верби схилилися, мов журяться вони.
Що три верби схилилися, мужуряться вони.
Отче, кому ця пісня присвячена? Я думаю, що тут всім зрозуміло. Кому ви її присвячуєте?
Молодим.
Яких нема.
Яких нема. Ну ми їх зустрічали перше по дорозі, так що все їм присвячується.
Мішові.
Ну, на весіллі ви хоч не голодний були, отче, ні?
Ні, не голодний.
Ви такий худенький. А? Добрі вам було?
Дуже добрі було. Можемо продовжити? Не вернеться вона. Все, за молодість. Добріт.
Та за щастя.
Сиди,
Всі положні бери.
Де по